Всім привіт! Є в мене такий от заказик, треба зробити молоток. Ковальський молоток отакого от типу. Значить, це є фотографія з так званими бажаними розмірами. От. Ну, що ж, будемо зараз на токарному точити, потім фрезерувати. Будемо робити зі сталі 40Х з закалкою. Так. <clears throat> Зараз я якось настроюся. О. І що ж, беремо і потрошки обдираємо нашу заготовку. Я різцем розмітив такі, якби, канавки для орієнтиру. І зараз будемо по них орієнтуватися і обдирати. Получається творчість. Тому що розмірів тут жорстких нема. Тут все на вкус и цвет.
Після токарки получився у нас така от заготовка. Похоже вже на молоточок. Ця сферичність, я зробив ці сфери, ну, в дві руки на глаз, потім ми їх ще відшліфуємо і полірнемо. Наступним етапом буде фрезеровка двох лисок, двох граней. От. Значить, що я хочу сказати по цьому молотку. Це є так звана американська модель молотка. Такими молотками працюють американські ковалі. Такі молотки я часто бачу в різних відеороликах на Ютубі американців. От іменно така модель молотка. У мене є такий молоток трошки менший. От, ну, одним словом, отаке. Коротше, зараз будемо фрезерувати. Сверлимо отвір для того, щоб було легше фрезерувати. Як бачите, коли є західний отвір, дуже класно, дуже легко. Тому що фрезою врізатися кожен раз виходить набагато трудоємкіше. Так по 2 мм. Плюс отвір у нас йде як канал для виходу стружки, вона туди падає вниз. Не треба її видувати і так далі.
Отак от фрезерую. Так, після фрезеровки нашого пазу під ручку получився отакий от, вже щось похоже на молоточок. Так, ну і оскільки то робота від мене, зараз ми тут награвіруємо моє лого. Так, награвірував я лого, я вже не став знімати процес, то вже всі бачили десятки раз. Ну що ж, зараз знімаємо наш молоточок і йдемо його гартувати. Так, після термічки я полірнув бойки сферичні. От, і полірнув ці от бокові лиски. От. Ну, получилося досить таки гламурно, я б сказав. Ну що ж, зараз протрем його гарненько і одіну на ручку і покажу готову річ. Значить, по твердості тут вийшло в мене 48 одиниць. 48 одиниць я колов твердоміром в цьому місці. От, то есть він получився такий досить моцний. Так, ну що ж, получився у нас отакий от гламурний молоточок. Ручку я так одів просто заради вигляду. От. Получилось досить таки удачно, гарненько, акуратно. Значить, до слова, це є американський оригінальний молоток. Значить, в нього є одна частина кругла, друга є рівна. Тобто грубу протяжку роблять круглою, а потім вже вигладжують рівною. Тут якби вийшло по-іншому. Тут вийшло обидві частини сферичні. Як би ми таким молотком акуратно не працювали, наша заготовка буде все рівно мати ями, які дуже важко потім згладити. Ну, це я говорю як практик, бо в ковальській темі кручуся. Ну, але клієнт хоче, клієнт платить, відповідно, клієнт має. От. Ну, в принципі, отака от робота, якби нічого зверхскладного. Знову ж таки, акуратність, візуальне бачення закінченого готового виробу, щоб воно було на щось подібне. От. А так, в принципі, нічого складного тут немає. Отаке. Видно, хто робив. Робіть речі так, щоб вам було не стидно. Щоб можна було в будь-який час взяти в руки і сказати: оце моя робота, це робив я. От. Отаке. Ну, в принципі, нічого складного, нічого нового. Якби отакий от гламурний результат. Дякую за увагу.